Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на неділю, на 7 днів, на ближчий час. Гуляйполе, Запоріжжя, Оріхів і Вільнянськ. Давайте подивимося із самих гарячих точок. Це сама гаряча точка тут Оріхів і Гуляйполе. Оріхів. Що чекає Оріхів? Що чекає Оріхів? Понятно, що тут поле боя і винищена інфраструктура. Ми закриваємося. Карта падає. Ми закриваємося. Уже знаємо. Уже було це поле боя. Воювали. Закриваємося і знаємо, як воно. Як кажуть, пережитий неприємний опыт. Прямо з цього і почнемо. З карти пережитого неприємного опыта. Початок чогось нового. Але знаєте, тут двоєчка пентаклей топчеться на місці. Топчеться на місці. Але дивитися, якщо на українську сторону, то ця карта говорить, що ну, недостатньо. Недостатньо вооруження, недостатнє забезпечення. Предложення робиться по забезпеченню, але його не вистачає. Якщо подивитися на російську сторону, також випадає. Результат не буде досягнутий, тому що немає забезпечення, не вистачає забезпечення. Б'ють його по дорозі, не може дойти. Карта каже, прийняття якогось рішення і піти якоюсь дорогою. Але саме головне в цьому розкладі, що я побачив, що найближчим часом Оріхов не буде окупований, і по Оріхову, ну, я скажу, щоб сказати добре, добре не буде, тому що випадає карта полі бою. Бачите, полі бою, битва, битва на полі бою, досягнення якогось результату от, ціною боротьби, тобто преимуществом. Тут карта випадає прийнять важне рішення. Ніч, обмани, ніч, загострення вночі, прильоти вночі, наступ вночі може бути. Не треба розслаблятися. Не треба розслаблятися. Як кажуть, вухо востро. Карта сонця, випалення і повністю як знищення інфраструктури, знищення всього. Карта випадає знищення повністю всього.
Випалення. Про світло тут я вже й не говорю, тому що це карта світла. Ну, про світло і не будемо говорити нічого. Але по цій карті можна сказати, що знищення інфраструктури. Це карта йде боротьби, полі боя, полігона. Ну, я б сказав, так як я й казав, що це боротьба на полі бою. Туз. Постійні напади, маленькі напади. Але прилітає щось і дуже велике. По тузу це, я б сказав, вночі. Карта випала вночі. Обережно вночі може прилетіти щось дуже велике. Дуже велике. Туз мечів. Це, знаєте, як от прийняття якогось важливого рішення і от досягнення якогось результату, це отримання тріумфу, да? Лікуємо. Щось дуже великий прильот. Це не дуже добре. Я б сказав, не дуже добре по цій карті. І паж мечів, як постійно маленькі, маленькі напади. От нам видають, і ми йдемо, і постійно нападаємо. Але захвату я не бачу. Тут оборона стоїть. Оборона, оборона. Ми вже були, ми вже бачили, ми вже це пройшли і вже стоїмо, знаєте, щит. Закрилися і вистоїмо, карта каже. Так що тут нічого говорить, все буде добре. Давайте подивимося по Гуляйполі, що в нас каже Гуляйполе. Гуляйполе, що в нас каже? Пологовський район. Гуляйполе, Пологовський район. Гуляйполе, Пологовський район. А що нам пару карт кинуті на Пологи, як себе там почувають російські війська? Так. Ой, Гуляйполе. Гуляйполе, що? Що чекає Гуляйполе найближчий час? Ой. Як кажуть, біда сама не ходить. Карта каже, ми чекаємо. Загроза вночі. Жертвенність буде. Буде великий напад. Напад, наступ, обстріли. Можливо, будуть якісь великі, великі обстріли. Це може бути літаки, каби і так далі. Тому що випадає королева мечей. Це загроза з повітря. Загроза з повітря. І карта жертви. Жертвеність буде. Та й тут випадає от переход, жертвенність, могильна плита, ожидання, правосуддя. Ну, я так сказав. Центр управління. Центр управління.
Суд, там, де суд, там, де проводяться якісь наради, там, де, я б сказав, держадміністрація і так далі. Будьте уважні. За тиждень може туди щось потрапити. Так що старайтеся, як кажуть, поменше знаходитися в таких поміщеннях, то що летітиме щось велике. Летітиме щось велике. У них так, як зараз випадає, як вагання. Карта вагання, як недостаточно, нібито щось не вистачає для того, щоб от це все запустити. Карта миру, переход в той світ. Ну, я б сказав, більше це карта захищеності. Город закритий, от кольцо, а в ньому город. І от що б не робили, а тримаються, тримаються, допомагають один одному. Тримаються, <laughs> я б сказав, да? Город захищений, тримаються, але переживають. Дуже переживають. Так, по домах. Боюся, щоб чимось не запустили новим. Карта нового випадає. Нове. Щось таке, що не було. Рискнули і попробували. І випадає карта будинків. Карта будинків. Так що обережніше. Ну, тут поки ще рішення не прийняте. І я б сказав, це випадає карта прийняти рішення. Тяжко прийняти рішення. Є дві дороги. Але це ще карта закритості. Поки Гуляйполе ніяк не пройдуть. Але чи пробують зайти на Гуляйполе? Пробують. Не то, що зайти, а хочуть підійти поближче. От вже давно дивляться по цій карті, хочуть підійти поближче. Хочуть підійти, вдасться їм підійти до Гуляйполя поближче. Карта каже, дуже працюємо. Якщо будуть дуже працювати, то будуть успіхи. Дивіться, тут карта каже вісімка пентаклів. Постійна праця і дуже велика праця. І от він кує. Прям карта ця каже чисто про це запитання, що я запитав. Чисто про це запитання. Кусочок за кусочком. От пентакль — це земля. І от кусочок за кусочком будемо відтяпувати. Буде дуже сильно велика праця, і будемо потихеньку-потихеньку відтяпувати. Так що треба побільше. А зможуть зупинити? Зараз я подивлюся, чи зможуть зупинити російські війська якось. Якщо працювати з української сторони, можуть зупинити російські війська? Ох там і дьявол.
Зможуть. Українські війська зможуть зупинити. Тут випадає карта як дьявола, це хитрость і обман. І тут обман випадає. Але обман отримати в свою пользу. Розумієте, людина двохліка тут показує і отримати в свою пользу. Тут взагалі карта каже, знаєте, як нібито про щось домовиться. І от ми от все вам так і так, що ви хочете, все буде, а самі, як кажуть, обвели кругом пальця і на полі бою зібрали все оружие, а їм оставили нічого, коротше. Виграли. Виграли. Зможемо. І тут карта от защиты. Защиты. Зможемо. Тільки потрібно якось це зробити із хитрістю. Можливо, як, знаєте, ця карта ще каже, як з-за кутка. Десь заховався, а ті підійшли, і їх раз, і нема нікого. І ще й карта мечів. Хитрость. Зробити все по-тихому, щоб ніхто нічого не знав. Зробити якийсь план по-тихому. Вони будуть чекати в одній стороні, а ви з-за кутка з другої сторони раз. І все. І кінець. Так, а що, як в Пологах себе почувають російські війська? Як в Пологах себе почувають російські війська? То вже такі там. Ага. Ну, тут взагалі карта каже, це як я говорив тільки що карта хитрості. Хитрості і обманів. Питаються якимись обманами, хитростями щось зробити, завоювати. І от завоювати, да. Це карта завоювання якоїсь землі, хитрості і обманами. Але в них це не вдасться, тому що карта випадає кубків. Сімерка кубків. Це ілюзія. Карта ілюзій. От ми питаємося хитростю щось зробити і завоювати, а посередині карта випадає. Це все ілюзії. Питалися, планів багато зробили, але плани — це все замки на піски. Вітер подув, вони розсипалися і до свидання. Так що залізли, сидять хитро, гуляють, відпочивають, плани строють. Ну, плани — це все ілюзія. Так, давайте подивимося тепер Вільнянськ. Що чекає Вільнянськ? Вільнянськ, Вільнянськ, Вільнянськ. Вільнянськ. Що чекає Вільнянськ? Досягнення якихось результатів. Дивимося в оба, да? Досягнення результатів, дивимося в оба.
Так. Але ж дивіться. Тут ще можна карту і сказати цією, тому що це війна. Ви ж розумієте, я роблю на воєнні дії. На воєнні дії. І жезл – це кругом огонь. Огонь. Досягнення якихось результатів. Думають, определяється, яку територію краще вдарить. Але чомусь мені випадає карта як масований обстріл, але ця карта каже напрасні переживання. Упаде, але вас не зачепить. Тобто застереження для людей не скупчуватися, не ходити десь там по ринках, по такому, де багато людей, щоб вас не зачепило. Але буде тут буде великий прильот ще. Чомусь в мене карта випадає коло води. Я не знаю, є там вода якась. Але от дивіться, випадає карта води і карта туз мечів. Можливо, якийсь прильот коло води. Ну, може, ставок якийсь, може, річка є якась, може, ще щось. Але прильот коло води випадає великий. Це застереження. Тут теж карта випадає, але вона це теж дає надію. Ну і летить. Хоча ця карта відтягує. Ну, от не сьогодні, не завтра. Але на найближчий час карта так випадає. А що для людей? Вільнянськ для людей що? Що робити? Криза в людей падає. І треба побільше людям, я так скажу, менше відпочивати десь, як я казав тільки що, от якраз для людей. Випадає криза. Криза. Возможно, якась фінансова недостатність людей. Можливо, щось не виплачують, а також гуманітарки не дають, ще щось, ну так може бути. Може, одним дають, другим не дають, але випадає карта кризи. Тобто це карта недостающихся фінансів. І масовані обстріли можуть бути. Але знову випадає вода. І можуть бути навіть прильоти такі сильні. От по жезлах тройка. Це ще може казати 3 числа. 3, 10, 5. Ну от якось найближчий час. Так, давайте подивимося Запорожжя. Що буде казати Запорожжя? Нам Запоріжжя найближчий час. Що по Запоріжжю? Воєнні дії по Запоріжжю, що чекати? Що чекати населенню? Тут знову вода випадає. І прильот, да? Є якесь фінансування. Є якесь фінансування. Запоріжжя найближчим часом. По центру.
Смерті будуть. Особливо коло води. Тут у них навіть випадає якась карта, от дивіться. Напевно, все-таки не зіб'ють, я думаю. Не зіб'ють. Отут випадає туз мечів. Летить щось велике і досягнення бажаного результату. Карта смерті. І це карта вночі. Вночі загроза. Четверка мечів. Але тут такі ще є паж мечів, це мелкі. Мелкі. Ну, навіть мелкі теж жизнь відбирають. Давайте подивимось. Туз кубків, да? Туз кубків і виділення якихось фінансів. І імператриця. Це центр. Центр, сімірка мечей, обстріли і смерті. Так що може десь і до центру долетіть. Хоча мене карта руйнації тут не показує, ну але карту смерті показує і карту також четверка мечів теж це підтверджує. Там, де ми відпочиваємо, каже карта. Може прилетіти там, де ми відпочиваємо. Карта зустрічі, там, де ми зустрічаємося. Але це ще й робота. Рицар Пентаклів, робота. Так, де, ймовірно, можуть бути обстріли у Запоріжжі. Де прильоти, ймовірно, можуть бути у Запоріжжі. Де, ймовірно, можуть бути прильоти в Запоріжжі. Ну, тут вже показує побільше. Державні об'єкти. Державні об'єкти. Ще карта може казати залізниць. Два колеса. Ще можна казати такі рельси. І тут уже будуть руйнації. Тому що тут випадає рицар жезлов. Правосуддя. Правосуддя дуже багато таких, знаєте, можна сказати, це і суди, це можна сказати, і, ну, любі державні об'єкти. От любі державні об'єкти. Даже автовокзал. І теж так є. І налогові теж. Все сюди входить, я так скажу. Держадміністрації, от так скажу, там, де судять людей за те, що вони, наприклад, торгують або ще за щось. За таке. Ну, люди ж, а як же ж? Работають, <laughs> надо ще з другої сторони придавити. Тут, кстати, теж карта суда падає. Бачите, з двох сторін карта суда. А тут як уже оця карта стагнації, да? Ми думаємо, вирішуємо і питаємося щось зробити. Карта стагнації.
Світла може не бути. Ну, ви знаєте, щось і рішається. Щось і рішається. В городі щось рішається. Хоча мало віриться, зараз не дуже хто старається. Кожен старається навіть нажитися на цьому. Але тут королева Пентаклів випадає. Це душа города. Город. А це король жезлов. Це правитель. Правитель. Дія. Щось діє, щось робить. І, як кажуть, вкладення йде, праця якась іде. Король мечей, ну це наступ. Це обстріли. Криза і уміряність, стабільність. Але туз пентаклей каже все одно про те, що центр треба якось, щоб все було добре в центру. Все було добре в центру, тому що центр може бути, як поле боя карта випала, вогонь. Ну, Запорожжя як обычно, що я скажу. Аж Дніпрогес, давайте подивимося, що там по Дніпрогесу, чи все буде добре. По Дніпрогесу, чи буде добре все. Можуть бути прильоти. Можуть бути прильоти по Дніпрогесу. Тут взагалі карта просто каже, по тому, що рухається, можуть бути прильоти. І навіть може бути великий прильот. Але вистоїть. По сімірки жезлов вистоїть. Да, вистоїть. Ну тут защита, колесо фортуни. Удача. Удача, каже карта. Удачно, що не так. Бо якби по-другому якось, то могло б бути набагато хуже. Зміна велика. Знаєте, як поміняється все з ніг на голову. Було так, стане так. Але все одно це карта удачі і щит. Захист. Тобто, можливо, буде якийсь прильот, але якось, на щастя, він буде. Ну, будемо надіятися на це. На щастя, що все буде добре. Колісниця каже, все, що рухається, безпечніше. Це поїзда, це машини, автостоянки, все, що рухається, все. Колісниця – це рух всього, що рухається. То, що коло десятки мечів, це не дуже важно. Це може бути, ви розумієте, да? Може бути прильот по тому, що рухається. Це і автобуси, і маршрутки, і все. Ну, розумієте, що, да? Не нехтуйте повітряною тривогою. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.